Привіт, дружні! На зв'язку Деніс Дружній. Коротше, просив, я казав, що я вчора просив маму, щоб вона купила якесь пірожено мені на сьогодні. Що вона купила вчора? Вона купила еклери з шоколадом, які ми з вами вже пробували, і купила пончики, які ми не пробували. Дивіться, сьогодні ми знімаємо, по ідеї, сьогодні реакція на еклери. Але я знаю, що ми пробували з вами еклер, я подивився спеціально у творчу студію, знайшов це відео за 14 квітня, ми пробували з вами еклер з шоколадом. Але ми просто реагували на еклер з шоколадом. Сьогодні ми попробуємо з вами на ці знову два еклера, тоді теж два еклера були, але з кавою. Я не знаю, чи я зробив дві кружки кави, бо я думав, що мені десь буде, ну, десь 4 штуки еклерів. А виявилося, що татові з мамою по одному, а мені зразу дві штуки. Коротше, теж дві штуки, бо щоб ви розуміли, одна штука коштує 20 гривень. 20 гривень? Тобто, вона щось сказала, вроді 20 гривень. Тобто, ці дві штуки вже 40 гривень виходить. А вона заплатила, ну тобто ви самі розумієте, скільки вона заплатила. Я не знаю точно, чи 40 гривень, але вона вроді казала, що пончики, ті теж два пончики по 20 гривень. Коротше, вона дофіга заплатила вчора грошей. Що ці два, що типа один еклер чи 10 гривень, чи 20, а пончик точно 20. Тобто пончики дорожчі, та. Ну добре, тому ми будемо зараз з еклером. Зараз поставлю грітися, поки будемо читати коментарі ваші. Спочатку одну кружку, потім другу, бо дві кружки якось небезпечно. Та. І показую коротко, що на завтра вас чекає. Ось ці два пончики. Бачите, красиві, правда, скажете? Правда, красиві? Завтра ці два пончики. Класно, вас чекає на завтра. Та. Добре, а зараз у нас еклери з шоколадом і з кавою. Що ж, поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на еклери з шоколадом з кавою, кавою, кавою. Ставимо гріти і читаємо коментарі. Поїхали. Я ще сьогодні йду у зал на 16:30. 16:30 в зал, так. Я походжу ще цей місяць. Собі, знаєте, гріється, та? Добре. Я походжу, коротше, цей місяць у зал, а вже з січня місяця не буду. Достатньо. Походжу цей так дуже багато цілий місяць ходити. Ну, не кожен день, але все одно ці дні ходити це також багато. Тому такі справи. Добре, читаємо ваші коментарі. Заходимо на мій YouTube канал. Давайте. Зайшли. 15 тисяч. Так. Так. Ну, <laughs> розумієте, така собі странна вчора прев'юшка була. Ви 47 коментарів проявили. Дуже дякую за активність. Читаємо. Перший коментарій Юлія Дмитриєва. У меня в день была учеба, а на вечер смотрю кино и YouTube. Класно. Класний в тебе В тебе день учора пройшов, Леді Снейк. Добре, що ти нас завжди будеш радувати своєю їдою кожного дня. І вам дякую за ваші чудові коментарі. Disney Princess. Ура! Це добре, що Деніс не покине нас і буде завжди знімати відео на YouTube. А дякую вам, що будете завжди мене коментувати. Ну, надіюся, що завжди. Тому також лайк. DJ PS, то дякую, що не будеш нас лишати. Дуже дякую за коментарі, що ви дійсно переживаєте, щоб я не пішов з Ютуба. За це я вам великий вдячний. Велике дякую. Так, ставимо наступну. Ага, тут дві. Добре, дивіться, що я роблю. Так. Беремо цю. Ставимо тут. Ну, трошки таке, бо то ще зранку робилося і розумієте, та? Поки що. А, та що я роблю, чекайте. Так. Я мало бути, ну просто з ложкою не можна ставити. Ви знаєте це правило мікрохвильовки. Залізо ставити не можна. Так. Продовжуємо читати. Так, круто, що ти не залишиш без контенту на Ютубі. Що ти нас не залишиш без контенту на Ютубі. Дякую вам за підтримку. Ірина Дмитрієва, спасибо, що не уйдешь з Ютуба. З тобою весело. Дуже дякую. Лукс Керс. Лукс Карс, перепрошую. Круто, що ти не підеш з Ютуба і будеш завжди нас радувати своїми відео. Дякую вам, що ви реально переживаєте. Давайте ліпше так поставлю, так мені зручніше. Анна 24 Blue. Так, планів ніяких. Сиджу, залипаю в Тіктоці, Ютубі цілий день. А, типічний тупо я. Ну я ще крім цього викладаю контент, знімаю для вас. Їмо і ми викладаємо контент на Ютубі. Але по суті, то якщо це і так само я. Після зйомок також залипаю чи там. Ну я більше в Ютубі, в Тіктоці так трошки. В Ютубі найбільше, та. Добре. Ніяких планів. DJ Піесто, плани на вечір зігріти хату від холоду. О, життєві плани, життєві зараз. Сучасні, сучасні, та. Матвеюр, молодець, що не кинеш нас і не підеш з Ютуба. Поважаю тебе. І тобі дякую за коментарі. Кристина Матвеєва, у меня планы на день, на работе, вечером отдыхаю. <laughs> Типа на роботі вона вечором віддихає. Ні, у неї плани на день, типа на роботі, а вечором відпочиваю. Добре, зрозуміло. Зрозумів. DJ Пєсто, чекаю піцу з Кока-Колою. Ну, я казав вчора, що може знімлю, може ні. Ну, це вона ще нікуди не їхала. Якщо десь поїде знов той Франківськ, візьме ті піци, будемо вже думати, з чим будемо реагувати. Чи з кавою, чи з молоком. З молоком точно ні. Чи з томатним соусом. Подивимося, подивимося. Бак Нодіру, спасибо, що ответил на мой вопрос. Ну, будь ласка, будь ласка. Варвара Єфімова, не очень понимаю український, но учусь. Учися і розвивай нашу українську.
Діджей Пєсто, ну так, твоє прев'ю божевільне. <laughs> Ха-ха, так. Тут найбільше Діджей Пєсто, бачу, коментував. Ну як є. Я так і думав, що ківі ти поставиш більшу оцінку, ніж абрикосу. Ну я, по суті, одинакову там оцінку поставив, що там, що там, але перемогло ківі. Ківі все-таки смачніший смак, та. А завтра, напевно, будуть цукерки з Івано-Франківська. А завтра, напевно, будуть цукерки з Івано-Франківська. Ні, сьогодні будуть еклери з Івано-Франківська. Ні, сьогодні буде еклери з мого містечка. Так що не буде з Франківська. Так, бо він думав, що якщо ми 2 дні підряд то, що мама купила з Івано-Франківська, то вже сьогодні буде теж з Івано. Ні, все. Два мама купила, ми то прореагували, все, сьогодні вже з мого містечка, та. Леді Снейк. Так, я знаю пиріжкову Івано-Франківськ. А, значить місцева, бо там була. Та, містер Бістер, у мене плани на вечір. Залізти під одіяло, грітися, поки не включать світло. Ну, життєве, життєво. Я теж хочу їсти, коли бачу, коли ти їш. Ну, розумію, чекаю завтра на пірожено. У нас еклер. Я думав, що буде пірожено, а то еклер з шоколадом. Я, до речі, пірожено з кремом називав чи того року, чи на початку цього відео якраз еклер. А то не еклер, то якраз пірожено. Ото таке кругле, і там всередині був крем, то це пірожено, а не еклер. Я попутав і назвав еклером. Та. Оце еклер. Оце еклер, а то пірожено, та. Ха-ха, ну так, хлібці набрали найбільше переглядів з твоїх реакцій. Ну, та, тупо так получилося, бо хлібці взагалі не смачні і набрали найбільше переглядів. Що зробиш? Та. Хайс Офісел. Молодець, що не підеш з Ютуба, знімай завжди. Дякую. І я буду продовжувати для вас знімати. Так. Попри, не, ну, попри всякі там загрози, виключення світла, що вони там ще хочуть зробити, виключення світла там, ще щось обмежити, я буду все одно для вас знімати контент. Бо ви для мене дорогі, та? Дорогі, я буду для вас знімати, та. Добре. У мене плани на день зустріти друзів. Ну, теж прикольно. Люкс Керс. У день у мене плани роблю на роботі, а на вечір вечеря. Ну, прикольно, прикольно, вечеря. Лего Фокс, ура, нове відео, лайк, і тобі лайк. У мене плани на день і вечір позалипати в телефоні. Ну, та що у всіх, та. Дісней Принцес, у мене плани на день це вчитись в школі, а на вечір сижу з уроками. Ну, дуже зараз важко вчитися вам, напевно. Але зрозуміло. У мене плани на день прогулянка містом. Прикольно, прикольно. Ні, ну я думаю, що до суботи ще напишуть 20 коментарів. Злюка Заварюка знімись на вихідні. Я вже дивився, вчора були коментарі. Ви мене послухали, вчора вже вечором були коментарі про Злюку. Чи то я сьогодні дивився, щоб Злюка Заварюка знялася. Походу там уже є 20. Коротше, Злюка знімається на вихідні. Та. Завдяки вашим активностям. Та.
DJ Пєсто, та тільки в Києві буде ялинка. А, він про ялинку. Ну, може, ще й у нас буде, не знаю. Подивимося. Я кажу, якщо буде у нас, то знімлю, але не обіцяю. Роман Ковальчук, круто, що не підеш з каналу, а то нам тебе не вистачало. Ну, типа, не буде вистачати, я зрозумів. Леді Снейк, у мене план на день, працюю на роботі, вечором відпочинок. Ну, життєво, життя, та. Не читай більше комент від Розі, а то цілий ролик піде на один коментар. <laughs> Ха-ха. Поняв, поняв, рофл там. Ну, це правда, вона дійсно деколи таке щось понаписує, а ти сиди та й читай. Треба не читати, та. Бо Солдієнко Олга. Я думав, що буде Болдієнко. Солдієнко Ольга. У мене плани в школі, я вчусь, а на вечір уроки роблю. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, хтось в мене, видно, мене й дивляться як дорослі люди, так і школярі, та. Ура, ти не підеш з Ютуба, молодець, дякую. Хайс Офісел, у мене плани, учусь в школі, потім уроки вечором. Значить, багато школярів у мене на каналі, та, що ще вчаться, та. DJ Піесто, може й поведуться на клікбейт твій. А, про Маланку маю на увазі. Може й поведуться, може. Подивимося, може піде в клікбейт, може не піде. Подивимося. Леруся, бачу, Деніс Френдлі теж став крінжовим, як і Злюка Заварюка. Фотка на відео — це повний жах. Вона має на увазі, ви зрозуміли. Оце вона. Ну та. Трохи хотів, типа, прикольно зробити, вийшло крінжово. Я тебе розумію. Але Злюка Заварюка не крінж. Учора та моя фотка крінж, Злюка не крінж. Леруся, запам'ятай. DJ Пєсто, та ти собі не збільшуй так перегляди, не нажимай відео, воно так і спише. Ну, я це вже переконався, тому я це деколи роблю, як деколи. Типа я це не кожен день роблю, десь захотів, зробив. Але як нема, то я не роблю взагалі, та. Ні, я не знаю кафе Пиріжкова. Ну, не всі там були, не всі там знають. Ура, ківі булочка виграла, абрикос булочка. Ура, ківі булочка виграла абрикос булочки. Я зрозумів, ківі перемогло. DJ Піесто, я думаю, ти ніколи не підеш з Ютуба. Твоя правда. Леонович, добре, що ти не підеш з Ютубу, а то я думав, що ще 2 роки канал закинеш, а ти молодець, нас не залишиш без контенту. Так, в будь-який час, в будь-який рік повинен знімати. Все заради вас, друзі. Тому підтримайте найбільше там коментарями своїми, ну, лайками не виходить, але найбільше коментарями я від вас чекаю за те, що я для вас знімаю, ви підтримуєте. 47 коментарів ви написали, ви підтримали, молодці. А, все, майже. Хайс Офісал, ні, не знаю це кафе. Ну, я кажу, бо ти там не був чи була, ти не знаєш. DJ Піесто, ну так, я теж думаю, що Меланки не буде через війну, але твоє відео клікбейт може запрацювати. Та, бо дивіться, Маланки не буде, але ти зробиш клікбейт, і люди такі подумають, а що, під час війни вони Маланку святкують? А ну, а ну-ка нажму, а ну-ка нажму, і тут моє всім привіт, з вами Деніс Френдлі, зараз ми реагуємо, допустим, на банан. <laughs> Ну так, зрозуміли, все. Все, друзі, поїхали, народ, до реакцій. Не так у нас багато часу щось лишається, щось я пізненько почав, але може встигну. Ай, то 57. Ой, то у нас небагато часу, друзі. Так, дві кави. То я думаю, я справлюся. Я думаю, що я справлюся. Так, перша кава. Друга з двома ложками. Так, давайте, друзі. Еклерчик. Що би, яку би нам тут риму придумати? Еклерчик не.
Не Даніельчик. Даніельчик, та? Як то той? Еклер? А, ні, то не підходить, ні. То, що я думав. Коротше, дві ложки в дві кружки поставив. Ой, тепленькі. Цукор я, походу, давав, зараз я перевірю. Добре, почнемо з цієї кружки. Не дав. Або, знаєте, вистило і цукор утратив свої властивості. Та, може ще таке бути. Я пам'ятаю, останній раз передучора займався в залі. Відчував в кінці дуже втому на руки. Він на руки дав. Деколи ти не відчував втому, а от тоді ти дуже тебе боліло все. Дуже багато він управи дає. Та. Тоді ще світло виключили в залі, але ми при світлі, при фонарях займалися, та. Не знаю, як зараз буде, подивимося. Добре, друзі, я думаю, нам стане, може ще й кава залишиться одна, та. Все, ми одне їли, тепер з кавою робимо. Все, їмо з кавою. Я ще думав купити сьогодні піти сік, але я подивився ту останню реакцію еклер просто шоколадом. Ми просто там я з'їв еклер і запив компотом. Тобто з кавою підходить, та, розумієте. Тим більше зараз уже всі чай п'ють, а я п'ю каву. Так що все-таки нормально, та. Поїхали. Та реакція була просто еклер з шоколадом, це з кавою, та. Можу поставити 9 балів. Класна начинка, мені подобається. Ой, о, що після себе еклер лишає. Так. Ой. Ну, дивіться. Ось такий, бачите? Така начинка. Біла, біла, біла білісіма. Блін, а як вас потім поставити? То так трохи стрьомно зараз можеш, знаєш, поставити і то взяв шик-шик і пало. Упасти може. З тих книжок, так. Добре. А. Ну таке може бути. Коротше, 9 балів. Ми ще, слухайте, зараз це доїдаємо і відео закінчиться, прикиньте. Ну, бо вона дві штуки лишила, та й все. Та й все, та.
Чекайте, що сьогодні за день? Знаю, що 15, а день тижня це є у нас четвер. Ага, четвер, значить завтра. Угу. В суботу, та, в суботу базар. Напевно, піду в суботу на базар. Щось для вас візьму. Ну що, коров'ячі трубочки вже брати. Я, напевно, все-таки візьму Шогетен, бо ви там теж писали за Шогетен, точно. Тих вихідних був коров'ячі трубочки, а цих вихідних субота буде все-таки Шогетен. Все. Я, чесно кажучи, то Шогетен через зуби так болять, але по суті мілка мене теж боліла, як багато з'їш. Так що однаково, один-один. Але по смаку мені все-таки мілка подобається. Ну, може, друзі, не буду вас знову обманювати. Напевно, я Шогетен не візьму, я знову візьму мілку. Бо мене мілка більше подобається, розумієте? Ну, самі знаєте, Шогетен німецька. Але мілка мені більше подобається. Там, це ж популярна, по-перше, шоколадка, раз. По-друге, вона дуже така смачна, молочна, альпійське молоко. Вау, просто, та. Тому я, напевно, знову візьму мілку, а вже десь пізніше, напевно, на Новий рік візьму. Ні, то чекайте, то ще одна субота буде. Ага, якраз 31 буде. Так? Якщо я не помиляюсь, бо я дивився сьогодні календар. А, ні-ні-ні-ні. Ще буде дві суботи. Так, дві. Я вже думав, що наступний 31. Ні-ні-ні. Це тиждень 17, через тиждень 24. То я, може, 24 у суботу візьму для вас Шогетен, та. А тепер візьму ще мілка, та. То ще 2 тижні. До Нового року 2 тижні. Ну, від суботи, так. Ну, зрозуміли, та, все. Ой, поїв. Добре, давайте. Я вже й забув, як ми окремо все реагували. Давайте все-таки окремо прореагуємо на крем, на шоколад. Я вже забув, але давайте ще раз нагадаємо. Ану. Так, начинка. Сир. Сир реально дуже ніжний, можна і 9 поставити. Ну. О, ще всередині щось жовте. 9 балів, прикольно. Шоколад. Не знаю. Ну. Шоколад. Такий собі. 8 балів, там. Шоколад не дуже. Давайте ще попробуємо. Так, ще шоколад. Шоколад 8. Ну і тепер лишилося це тісто. Зацінити, ну. Тісто, тісто, тісто. Тісто 8 балів, походу, ну.
8 балів, так. Тобто начинка перемогла. Добре, друзі, доїдаємо. Я чесно, я думав, буде більше еклерів. Через те, що всім по, ну, так, мені більше на дві більше, в них по одному. Таке справа. Я думав, що ну, вона взяла 4, так. Їм по одній, мені два. Так, зрозуміло. Все-таки кава друга пригодилась, я допив майже. Супер. Лишається ще друга чашка. Знаєте, бо тупо зробив і не тронув. А тепер хоч тронув. Вибачте, що облизуюсь. Цей шоколад тає в руках. Так. Так. Один цукор, два. А ну. Вау, класна кава. Все, доїдаємо. Я не розумію, що одна якась начинка. Це сир, напевно, так? А ну. Напевно. Я от думаю, що цього року, ну тобто який прийде 23-го, будуть колідники і колідники будуть і посівальники, мама казала. А от маланки, напевно, не буде. Ну, самі розумієте. Якщо так брати чесно, то коліда чи поздоровлення з Новим роком — це від Бога. Та. Тобто ти прославляєш Бога і вітаєш з новими святами, та, з роком і святами, які прийдуть. А маланка тут є різні. Тут як і можеш переодягнутися в ангела, тобто прославляєш Бога, так і можеш переодітися, самі знаєте в кого. В рогатого, та. То це вже прославляєш нечисто, та. Тобто ви розумієте, що маланка тут різні всякі образи, різні ж тут не тільки, тут як типа, торкається як нечистої сили, так і Бога. Та. І тому в такому випадку маланка, а тут ще війна, знаєте, що це понятно, що це погано. І тут маланка може вже не бути, та, скоріше всього. А коляда це ще може бути. Ну, по хатах може бути у нас маланка ще, та. Але суто я говорю, там, де я знімав контент, то там уже, напевно, не буде цього року. Бо не будуть робити всякі там образи, ті машини раді того, там війна, вони будуть танцювати по місту їх. Тут уже не буде, та. А от ще по хатах ще може бути, та. Ну, подивимося, як там буде. Буду вас тримати в курсі, шорти буду знімати. Постараюся. Але то, знаєте, крінжово, тут люди щось там, а ти їх знімаєш. Не знаю, подивимося. Може буду, може не буду. Подивимося. То, я те, дивлячись як. Так. Вийде чи не вийде.
Так. А я давав оцінку з кавою. Коротше, 9 балів. Так. Ну, завтра буде реально для вас новий контент, бо це ми вже пробували, що з кавою, та. А завтра буде реально новий контент на 16:16. Чекайте пончики глазуровані. То, здається, глазуровані, та. Може, там пише, зараз почитаю. Мені вже цікаво, що там пише. А, там нічого не пише. Ну то понятне дураку, що це глазур. Глазуровані пончики, так. Але якраз це не називають пончиками, це якраз називають по-американськи донати. Це донати там. Donuts, та. Бо я знаю ці, що вкриті глазур'ю, там є розові, червоні, то це є донати. А типа наші, ото, що я сьогодні показав, що я засохлі пончики, ото є пончики наші українські. Коротше, пампушки без дирки, це є або пампушки, або пончики. З диркою і глазур'ю це є донати. Так, ось такі справи. Все. Я зняв шорт, що я, коротше, того року відклав пончики шоколадом, щоб прореагувати на відео. І так простояли рік. <laughs> Ну там вже, то навіть пройшло більше місяців. Я ще їх дивився. І то вони вже тоді були сухі, я їх так і лишив на шафі, так. І вони такі, як камінь, так. Все, еклер я з'їв, оцінку що я поставив. Хочу показати ще оті пончики засохші. Ще на велике відео, так. Чекайте, я зараз прийду. Але в мене, як завжди, появиться нова ідея. Коротше, я ці пончики хочу ще з ними жонглювати. <laughs> Ну, бо типу їсти ти їх не годен. А ці пончики ще й жонглювати на YouTube Short вийде. Бачите, сухі присухі. Не стиснути нічого, ну зрозуміли. Тепер наступне питання. Що з гарбузом? Гарбуза вже нема на шортах. Мама побачила, що тече у ванні з того гарбуза, дала татові, той викинув на смітник. Я йшов сьогодні на смітник, тобто на город, він там є засохший. Ну, одна частина відвалилася, мій маркер там лишилося, очі, рот. І що він з ним? І що? І він замерз, та. Короткий шорт, напевно, знімлю, що там з ним, щоб ви побачили, та й такі справи. Уже знімати його не буду, лише хіба буду знімати, як іду на двір, буду вам показувати весь час на шорт кожного дня, що, як він по чуть-чуть, по чуть-чуть починає гнити, та? Щоб ви були в курсі діла. Але вже, напевно, шорти з тим, що хвостик відлітає, я типа чи дую, чи там щось хвостик відлітає, закладаю. Коротше, це знімати вже не буду. Та. Будуть виходити Що, Злюка Заварюка сказала, що хоче вже шорти знімати. Буде, напевно, з Люкою Заварюкою виходити шорти. З бутилкою будуть тепер виходити шорти. Поки що ці пару днів познімаю ще з цими пончиками, напевно, поки їх не розлуплю, потім викину. І ближче до Нового року знову будуть малюнки. Ну, знаєте, зробив перерив, не показував на шорти малюнки. Самі розумієте, постійно показувати ти то не можеш. Та. <clears throat> Я просто не показував, бо це одне й то саме. Я розумію, що не все набрало переглядів, всі мої малюнки, але розумієте, одне й то саме, одне й то саме вам показую. Мені вже самому надоїло, і, можливо, ті, хто постійно видів ці мої малюнки, теж надоїло, бо я показую одне й те саме. Тому я все-таки для різнообразя придумав якісь бутилки, там ще Злюка Заварюка погодила знятися, сьогодні її чекайте. І тепер ці пончики, потім був, спочатку був вже у жовтні появився кінець жовтня гарбуз, я там знімав з гарбузом цілий листопад. Тепер вже викинули гарбуз, тепер я знайшов ці пончики, потім бутилка. Ну, коротше, щось пробую для вас різне, щоб не було одне й то саме. Тому такі справи. Добре, друзі, на цьому все. Каву я ще трохи залишив. Ну, це вже не будемо допивати. Коротше, на цьому все. Бачите, різниця. Це пончики називають, бо тут нема дирки. А донати з диркою. Ні, ще би пончики також називали з диркою ці, якби не було глазур. Якщо вже є глазур, то це є донати. Тому такі справи. На цьому все. З вами був, як завжди, Дениско Дружній. Підписуємось на канал. Нажимаємо ці дзвіночки, щоб дивитися мої відео першим, а не останнім. Хоча для мого каналу вже все рівно, коли ви то подивитесь. Головне, щоб ви подивились і прокоментували. Все, підписуємось, коментуємо, лайкати не треба. Все, дякую за перегляд, всім пока. Бувайте, друзі. Ой, пою, пою, пою. Завтра вас чекають пончики, пончики, пончики. До речі, там назви не пише на кульочку, як ті донати називаються. Ну, коротше, донати, глазуровані донати. Все, бувайте, завтра чекайте. 16:16 не пропустіть завтра, та. Пока.